А собаки тут по дорожці полюбляють бігати, та?
Ну так, лапи не гружені.
Сніг не глибокий такий, знаєте, притоптаний, укатаний. А трошки гори видні. Сьогодні все ж таки змогли ми вирватися у гори. Думали, не зможемо проїхати по цій дорогі. Ну, бачите, розкатали тут, да?
Угу.
Ну, бачите, друзі, снігу на деревах менше, ніж у нас. Сьогодні не холодно. Більбо вон в світерочку, а бульдогам нічого не вдягли, бо вони бігають, носяться. Спекотно буде їм. О. Давно ми тут не були, так?
Думала, що то грибочки, а то шишка.
А, на пеньочку?
Ага.
Ага. О, як. Ну що, друзі, походимо. Глянемо, що в лісочку зараз у Карпатському. Собаки побігають, ми свіжим повітрям подихаємо, та й ви побачите. Айда. Сподіваюсь, всі розуміють, що грибочків можемо і не побачити сьогодні. Але зимову казку карпатську, лісову, о, це точно побачимо. О, тут щось, якийсь звір копав, та?
Де?
Та ось тут.
То копав звір Більбо.
А, більбо? <laughs> Та я не побачив. Думав, якийсь кабан. <laughs> А це наш більбо.
То Більбо кабан і копав.
А собакам тут подобається.
З людей тут нікого не було. Ну, слідів немає. Але оце це сліди не наших собак. Бачиш?
Це хто?
Щось, ну, щось крупне. Крупніше.
То далечко не заходимо.
Ну. І тут, бачите, нас то такого нема. Більш-менш такий м'який сніг. Ну, трошечки є, але не так, як у нас. Да, якийсь звір тут ходить. Ось що, бачите, якісь такі сліди. Схоже на дику кішку чи рись може. Та ось так. Влітку цього не побачиш. А зимою видно. Ми гарно знаємо ці місця. Неподалечку тут річка гірська тече. Бистриця Солотвинська. І бачите, ціла тропка із слідів звіриних до річки йдуть. До самої річки, напевно, ми сьогодні не підемо, там крутезний такий схил. Навряд чи ми туди пройдемо. Та? Ілі що?
Що? Що?
Думаєш, до річки спробувати піти?
Треба подивитися, може ми туди не зможемо спуститися.
Ну, не знаю. Ну, можемо глянути, але ж, ну, навряд чи. Ох і краса. Сьогодні, бачите, приїхали сюди. Сонечко виглядує. Небо, ну, жодних хмаринки. Якась димка така є трошечки. Ну що там, річка не змерзла? Хе. О, бачите, який схил. Ну там є більш-менш такий спуск, але ж все рівно. Не знаю. Ми там влітку річка тримається за мене, щоб спускатись. А зараз, ну то, може і зовсім не вийде.
Я навіть не Також сліди, бачиш, ну, але такі маленькі, що чи.
Та бачу тут. А от ці маленькі сліди, я думаю, що це цей рись чи що. Бо такі, ну рись, як у кішки такі сліди у нього. Це не заячі
Куди ми то йдемо тоді?
і не лісячі. Дуже схоже на щось кошаче. Та я ж говорю, ця тропка звіріна, вона йде до річки.
Більба не боїться, ти бачиш.
Більбо знає цю дорогу, бачите?
Ну, треба дивитися, бо щоб він не пішов.
Ну то да. Да, зараз трошечки пошумім. Більба! Чекай, та ні, Іріш. Ні-ні-ні, не треба. Жека, хоч сюди. Не треба, да, Андрій?
Ну.
Крутий схил. Бачите, виходить, ми вниз, якщо піти, то тут ліворуч.
Більба ні.
Якщо піти кубарем, то слизько зараз. Тому не підемо. Не треба ризикувати. Ой, подивимося тут. На краєвиди. В цих місцях ми ніколи не зустрічали трутовиків, тому і зараз навряд чи побачимо. А в цих місцях взимку от тільки їх можна зустріти. Фламуліну тут ніколи не збирали, не знаходили. Вьошенки також. Ну, нічого. Прогулянка по таких місцях та супер. Ну, а там, бачите, на горі зовсім сніга нема. Ось в таких ложбинках ще є. А там також. Сонечко пригріває, вітер здуває сніг. Хе, як у осені. А тут справжня зима. Та, супер сьогодні, да? Останній раз ми бачили сонечко, ну десь, напевно, тиждень тому. Вперед, пішли. Така. Пішли.
Вікняті сліди.
Собаки вже набігались, Марсик поруч іде, Жека трошки попереду.
Ну, все одно зима і прохолодно.
Ой. Не, ну, то да.
Змерзаєш.
Хоч і не мороз, але все рівно прохолодно.
Не встиг повернутися. Ми десь вдрапили вже. Іріш, ви де? А, чую, недалечко. Ось така у нас сьогодні, друзі, маленька прогулянка вийшла. Супер. Ой. В цьому сезоні, влітку і в осені, дуже багато тут грибів збирали. Білі, опеньки, лисички багато дуже було. Спогади. Ну, чекаємо наступний грибний сезон. О, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами до наступних прогулянок у лісі. Пока.